Юлія, студентка з родиною із -під Авдіївки тікали поспіхом під кулями, залишаючи там усе нажити руками. Ми зібрали вещи в машину, які могли і И Їхали, просто приїхали в Константиновку і в нікуди а гостиницы були очень дорогі. Ми набрали 101 и і нам дали номер телефону. І так ми вийшли на Ларісу Леонідовну. Сьогодні родина із немовлям фактично лишилася без домівки і без засобів для існування. У довідці про статус переселенців їм відмовили, оскільки Авдіївка наразі не входить до зони АТО. Отож сподіватися їм лишається лише на благодійників. Хотя полиці реєстрарегістрацію все нам не дали, так як Авдіївка не входить в зону АТО, ну, по офіційним даним. Ну у нас са все поразбамбілі. Окна повліталі там нереально жити ні світу, ні води, ні газу. Ну і дійсно що получає та дітські з подібними історіями людей тут вистачає із папасної, із дебальцевого, та навіть із селищ поблизу баківки. Пасілок путі їм дали відказ, Потому що їх нет, значит я не могу точно назвати по моему називається приказ номер 1087, де входит перечень пунктів, хто входит для регістрації. Так вот, Макеевка є, а близлежащие поселки, которые вже вот давно уже місяця в они под оккупацией, они не входять для регістрації. Державні очільники за словами людей посилаються на бюрократичну помилку. Та сьогодні переселенцям вона коштує. занадто дорого. Люди без зарплат, без продуктов, без пенсий, без ничего. Зачки. Ну должны были, когда статус беженца, беженца получаешь, платят 400 гривен на жену, да, и 800 на ребенка. Это полгода должно платить. Но нам этого не платят, нам потому, не платят, потому что, что мы не входим в зону, АТО. в зону АТО. Хотя он как это не входим, там, там, там такие бо боевые действия происходят просто нереальные. Бракці люди відчувають у всьому, починаючи від ковдр і фіранток, закінчуючи одягом та гігієнічними наборами. Нуждаємося в хімії, тобто порошок, дитячий порошок, можливо, дитячі пакети та отну там тому що ну нічого на дітей. Люди вдячні колективному центру Свобода 22 за дах над головою та за людяність його представників. Сама ж Лариса Леонідівна не дозволяє собі дати слабий, хвилину, ані секунди. Оскільки розуміє, аби допомогти сьогодні тим, хто в біді, необхідно діяти. У нас не вистачає можливості для всіх переселенців, щоб підключити всі конфорки, холодильник, який ми їм знайшли. І ми б хотіли звернутися в наш РЕС. Можливо, ну, якими-то методами нам би допомогли б, хоча б, може бути, один етаж ну, під один щочок і другий етаж під другий щочок, щоб людям достатньо було ну, приготувати пищу, і щоб можна було підключити халадільні наразі тут знайшли прихисток 40 людей. З них восьмеро дітей. А з дня на день ще очікують на мешканців з Дебальцевого, які намагаються залишити буремне місто. Продовжує центр опікуватися і самотніми людьми, зокрема і місцевими.